Аналізуємо слово 105. Чи є в тебе іграшки? As-tu des jouets. Проблемні місця. С літера. Дивимось, чи є у нас таке правило. АС – це таке слово. В кінці ми маємо С. Дивимось, чи записано у нас правило в нашому списку важких місць. Літера С, кінцева С, записана. Це правило записане. Переходимо до наступного. Tu безпроблемне. Д – це слово із трьох літерок, яке треба запам'ятати, що воно читається як Д. Таким чином ми бачимо нове для нас слово. Щоб його записати правильно, я знаходжу рядок літери Д, пишу цей вираз Д, продавлюю, і на українській стороні, там, де продавлено, ось ця крапочка, я пишу нашою мовою Д. Таким чином, і перевіряю, чи співпадає воно, чи ні. Співпадає. Дивлюсь на Д, не відводячи очей, бачу результат. Д. Це я записав правильно. Переходимо далі. Jouer. Ми маємо ОЮ, проблемне місце. Дивимось на літерку О. Бачимо, це правило записано. Дивимось на літерку Ю. Бачимо, це правило записане. Переходимо далі. Jouer ТС не промовляється. Чому? Тому що кінцева літера С за нашим правилом стосовно цієї літери, насправді вона ось тут у нас записана. Дивимось, літера С не промовляється та закривається пальцем. Якщо ми закриємо літеру С пальцем, закрили, ми маємо кінцеву літеру Т. Кінцева літера Т також не промовляється. Дивимось, чи записано у нас це правило. Так, дійсно записано. Ось це правило. Дивимось, як воно відображається в нашому списочку. Літера Т на кінці не промовляється. Все записано. Переходимо до наступного. Ce sont. Слово «ce» також треба записати в цьому вигляді в наше правило. Список правил. І так, по рядочку «се» я дивлюсь, у мене написано слово «се». Дивлюсь, як воно тут відображене. «Се», все правильно, воно промовляється як «се». Сон ми маємо літеру.
І так, літера Т на кінці, ми вже знайомі з цим правилом, літера Т на кінці не промовляється, воно у нас записано. Нижче УІ, ОЮ читається як У. Дивимось, чи записано у нас це правило ОЮ, а також по рядочку Ю, ОЮ записано. Переходимо нижче. Ж, АІ. Чи записано у нас АІ, яке читається як Е. Дивимось на АЮ. О у нас по рядочку А не записано АІ. Щоби записати, ми поступаємо так. Я знаходжу вільне місце на рядочку літери А і пишу А, І. Продавлюю. І на тій стороні, ось вона крапочка, я пишу, як воно читається насправді. Воно читається Е. Дивлюсь, чи співпадає у мене. Співпадає. І я пишу, переходжу тепер до рядочку, на рядочок літери І, тому що це буквосполучення утворено двома літерками А, Н, І. Так, переходжу, ось у мене А, І. Я пишу буквосполучення А, І, продавлюю і на тій стороні пишу переклад. Це буде Е. Таким чином, у мене правильно все записано. Я, не відводячи очей, бачу одразу результат. Продовжуємо із наступним словом. Une poupée. Ми маємо літерку une, маємо літерку Е на кінці. Дивимося, чи записали ми правило про те, що літерка Е кінцева не промовляється. Літера Е кінцева не промовляється. Ось у мене написано, літера Е кінцева не промовляється. Якщо вона в мене співпадає з перекладом, я її наводжу ручкою. Добре, значить, це в мене une. Далі йде слово poupée. Що ми маємо? Два важких місця. ОЮ, у нас це вже записано, а також літерка Е кінцева записано. Poupée. <clears throat> Наступне слово un cerf-volant. Un, буквосполучення UN читається як un. Дивимось, чи записано воно у нас, чи ні. І так, по рядочку Ю не записано. Я записую його U, N, продавлюю. І на тій стороні бачу крапочку. Пишу переклад. Переклад такий. Н, носове, Н. Н. Дивлюсь, співпадає, все добре.
Записавши UN, який читається як А, переходжу далі. Маю слово «serre». Літера F тут не промовляється. І тому це не правило, це виключення. Тому я її підкреслюю двома рисочками, бо це зазвичай слово F промовляється, а в цьому слові не промовляється. Виключення. Serre. Наступне слово volant. Літера Т на кінці не промовляється, і це правило у нас записане. Слово потяг. UN ми вже підкреслили, ми вже знаємо, що це читається як «un». Наступне слово train. Маємо правило АІ, у нас воно вже відображене. Але підкреслюємо для того, щоб не забувати його правильно промовляти. Наступне слово робот. UN ми вже записали, це читається як «un». І слово робо, літера Т на кінці не промовляється, у нас це правило записано. Наступне слово плюшевий ведмідь. UN маємо як «un», вже записували. ОЮ читається як У, і це правило у нас також відображене. В цьому ж слові літера С на кінці раптом промовляється, і це виключення, тому я його підкреслив двома рисочками. Це слово читається ours, un ours. Далі маємо буквосполучення «en», яке читається як «ан». Дивимось, чи записували у нас таке правило. Записувалось. Ось воно у нас є. Я дивлюсь, воно записане і співпадає, тому я сміливо його наводжу ручкою. Читається як ан. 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 Peluche. У нас буквосполучення CH. Дивимось, чи воно відображене, чи ні. Ні, воно ще нам не зустрічалось, тому ми повинні записати його. Я дивлюсь, ось вільне місце. CH читається як Ш. Ш. Я його записую по двох літерках. Чому? Тому що воно утворене з двох літер. По рядочку С і по рядочку H. Ось у мене рядочок H. Я пишу CH, продавлю і на тій стороні пишу Ш. Тобто буквосполучення CH читається як Ш. Все співпадає. Чудово. Пішли далі.
Машина. Une. Тут маємо проблему літеркою Е на кінці, але у нас це правило записано. Une. Наступне слово читається не voiture, а voiture. Тут у нас проблемне буквосполучення ОІ. Дивимося, чи записано у нас це буквосполучення ОІ. Так, записано по рядочку О ми маємо ОІ, яке читається як УА, а також по рядочку І, ОІ, яке читається як УА. Роботу продовжуємо. Маємо 115 слово на дистанційному керуванні. Téléguidé. Тут у нас літерка Е на кінці, ми вже про неї казали, і буквосполучення Ж, Ю, а також голосна. Ж, Ю, І маємо читання Гі. Ми повинні про це написати. Але насправді буквосполучення Ж, Ю плюс будь-яка голосна – це буквосполучення проблемне. В ньому літерка Ю не промовляється, а літерка Ж читається як Г. Тобто маємо телегіде, ми літеру Ю ігноруємо повністю, а літеру Ж промовляємо як Г. Guidé, téléguidé. Ми повинні це записати. Записуємо по рядочку Ж спочатку. Ось літерка Ж, яка читається як Ж, але раптом вона читається як Г. То ми запишемо так. Буквосполучення Ж плюс Ю плюс голосна, маленьку напишемо Г, гол. То ми це ж саме напишемо на іншій стороні. Так, так. Я пишу це ж саме. Ю плюс гол. І роблю таку поміточку, що Г, вона читається як Г, і ігноруючи літеру Ю, переходить на ту голосну. І виходить Г голосна, а літера Ю не промовляється. Ось так. Все співпадає, все добре. Ось так ми записуємо буквосполучення Ж, Ю, І. Guidé. Et voilà, merci.